Друзі, ви вже чули, що газовики в Україні почали відключати газ навіть за один пропущений платіж. І це не страшилка, а реальність. Уявіть, ви пропустили оплату через відрядження чи хворобу, і раптом холодна кухня, холодна квартира і ще й штрафи зверху. Сьогодні ми розберемося, чому навіть маленькі борги тепер можуть стати великою проблемою, які пастки приховують платіжки, і як уникнути відключення газу у розпал зими. Ще кілька років тому можна було місяцями тягнути з оплатою. Тепер ситуація кардинально змінилася. Газові компанії відключають постачання вже після одного пропущеного платежу. І знаєте що? Часто причина не в самому газі, а в доставці. Люди думають, ну, борг у п'ятдесят гривень – це дрібниця. Але саме через такі дрібниці ви ризикуєте залишитися без газу. І тут головне – розуміти, що це не просто примха, а наслідок фінансової кризи самих постачальників, які не можуть більше кредитувати населення. Зараз газові компанії стали надзвичайно активними. Дзвінки, ес ем ес, попередження. І все це вже через десять днів після прострочки. Вони буквально відстежують кожен борг. З одного боку це дратує. Хто любить дзвінки від кол-центрів? Але з іншого це сигнал, що справа серйозна. Бо після попередження одразу йде процедура відключення, а потім штрафи, оплата виїзду бригади, повторне підключення. І це вже суми, які в рази більші за сам борг. Ось тут починається найцікавіше. Люди думають, ну добре, відключать, потім заплачу. А в реальності ви платите сам борг, штраф, послугу відключення, послугу повторного підключення, іноді ще й додаткові перевірки обладнання. В результаті борг у двісті гривень може вилитися у кілька тисяч. Особисто я знаю випадок, коли сім'я заборгувала за доставку всього сто двадцять гривень. Їм відключили газ, і щоб підключити знову, вони виклали понад три тисячі. От скажіть, хіба це не абсурд? Але така система, інакше не буде.
Є ще один момент, про який мало хто говорить. Якщо у вас є борг за газ чи комуналку, держава може скасувати субсидію. А це вже удар по найвразливіших – пенсіонерах, переселенцях, багатодітних сім'ях. Тут треба бути особливо уважним, бо втрата субсидії через борг у кількасот гривень може обернутися втратою кількох тисяч щомісяця у зимовий сезон. Це саме той випадок, коли дрібна неуважність перетворюється на катастрофу. Багато людей зараз живуть від зарплати до зарплати, і я це чудово розумію. Якщо реально немає можливості оплатити одразу всю суму, домовляйтеся про реструктуризацію боргу. Газові компанії самі йдуть на це, бо їм вигідніше отримувати частинами, ніж взагалі нічого. Навіть мінімальний платіж – це сигнал, що ви не ухиляєтесь, і тоді шансів на відключення значно менше. Тут головне – не ховатися і не чекати, що якось пронесе. Не пронесе. Деякі боржники думають: та подам до суду, доведу свою правоту. Але практика показує, у дев'яноста відсотках випадків суд стає на бік постачальника. І тоді ви ще й сплачуєте судові витрати та адвоката. Це подвійний програш. Особисто я вважаю, що судитися через борг у п'ятсот чи тисячі гривень – це просто безглуздо. Набагато дешевше домовитися на етапі попереджень, ніж потім боротися з виконавцями. Деякі боржники думають: та подам до суду, доведу свою правоту. Але практика показує, у дев'яноста відсотках випадків суд стає на бік постачальника. І тоді ви ще й сплачуєте судові витрати та адвоката. Це подвійний програш. Особисто я вважаю, що судитися через борг у п'ятсот чи тисячу гривень – це просто безглуздо. Набагато дешевше домовитися на етапі попереджень, ніж потім боротися з виконавцями.